Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні будемо робити бренді кизил. Буде смачно. Беремо банку, беремо ягоду. До цієї ягоди додаємо сто мілілітрів сахарного сиропу. Закриваємо і гарно все це перетрушуємо. Поставили. Даємо віддохнути годинки дві. Дали час. Час пройшов, сок пішов. Відкриваємо банку і заливаємо бренді. Кожен вибирає собі сам, що брати. Опа. І чик. Додам ще трішечки. Закриваємо кришкою. Закріпимо рецепт. Ягода, кизил. сорок відсотків насипаємо в банку. Додаємо сто мілілітрів цукрового сиропу. І вісімдесят відсотків від цього всього заливаємо бренді. Ставимо дату, коли це ми зробили. І на місяць залишаємо. Даємо відпочити нашому чуду. І через місяць можна коштувати. Смачного!